Глянем, что Серега нам приготовил.
Привіт, привіт.
Опа.
Держи. Армійська шавунька тобі.
Дякую.
Отже, поїхали. Готуємо воєнну шавуньку. Продукти нам видала частина: сирок, капусточку, бедро курочки і отакий мощний огурчик. Нарізаємо курочку, додаємо сольчик, приправи і обсмажуємо на пательні. Потім нарізаємо капусточку, огірочок перемішуємо, натираємо сир і чекаємо, поки досмажиться м'яско. Робимо її другий раз, так що ще правильно заворачуватись не навчились, але ну, більш-менш, я думаю, нормально. Якось так. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.
Вот так. Все, красавчик.